Всім мої вітання! Я пропоную зробити таку ялиночку. Для цього нам потрібно буде якийсь картон. У мене ящик під ящик, коробочка картонна з-під пластівців. Я обрізала лишні частинки і що? І скрутила з нього, відповідно, такий конус, який зафіксувала за допомогою гарячого клею. Можна брати степлер, але все рівно до верхівки ним неможливо дістати. Тож, за допомогою клею зафіксували краї цього конуса і обрізали зайві частини, щоб вийшов рівномірний, ем, рівномірні краї, і ялинка була знизу рівненька і гарненька. Далі потрібно закрити низ конуса. Для цього з картону вирізаємо дві, два кола однакових. Приклавши отак наш конус, обводимо його і вирізаємо одне коло і друге. Потім я беру такі зажими, які ми зажимають хліб в пакетиках, і складаю вдвоє, і за допомогою якоїсь палички закручую, щоб утворився такий гачечок. Для чого? Для того, щоб прикрасити верхівку майбутньої ялинки, ніби в неї там такий завиточок, хвостичок. Далі за допомогою гарячого клею ми це діло все фіксуємо. І в подальшому все це фіксуємо, все це за допомогою гарячого клея обмотуємо атласною стрічкою. Далі можна і всю ялинку обмотати атласною стрічкою, але я взяла зелену тканину і зеленою тканиною обтянула цей конус. Два картонні кружечки я фіксую на основі ялинки. Перший просто до основи і обтягую тканиною, якою обтянута майбутня ялинка. Фіксую цю тканину за допомогою гарячого клею, а зайві, зайву тканину обрізаю. Інше коло я також обтянула цією самою тканиною І вийшло таке коло, яке приєднуємо за допомогою гарячого клею до основи ялинки виворотньою стороною одна до одної. Потім я беру фатін, а ви можете взяти будь-яку тканину, якою ви хочете використати для спіднички. Збираєте за допомогою голки і нитки і робите таку імпровізовану суконьку чи спідничку. За допомогою клею гарячого я її приклеюю до низу даної ялинки, і нам лишилось зробити ніжки для неї. Так, така гарна, блискуча. Ніжки я беру, у мене є туалетний папір на таких циліндрах, на таких кону, так, циліндри більше. І я беру і обтягую їх тканиною. Будь-якою, можна атласною стрічкою. Я вирішила, що червоні колготки будуть личити нашій ялинки, і обтягнула червоною тканиною. Дві ніжки. А далі, щоб зробити нам взуття для ялинки, потрібно картон, старий зошит, гарячий клей. Ніжки ми фіксуємо до картону. Беремо листок з зошита, жмакаємо його, робимо кульку і приклеюємо до основи. Вирізаємо в формі чобітка, підошви чобітка, верніше. Робимо гарненько, потім переводимо цей чобіток на картон, щоб у нас були два рівних чобітка. І виходять такі два чобітки, які потрібно обтягнути тканиною на ваш колір, на ваш смак будь-якого кольору. Я вибрала розовенькі, робила імпровізовані бантики. Тепер нам лишилось лише приклеїти ці ніжки з чобітками, з черевичками, я б сказала, до нашої модної ялинки. А потім нам лишається цю ялинку лише прикрасити будь-яким декором. Я взяла такі намистини, вже нанизані, якими прикрашається ялинка, і чотири ряди намистин приклеїла до ялинки. Можна будь-які шишечки, гірлянди, все що завгодно. Я вирішила, що в мене буде дуже лаконічна ялинка. Їй на хвостик прицепила сніжинку, бантичок до спіднички і чотири ряди намистин зеленого кольору. Ось така гарна ялинка у нас вийшла.
Тож, бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами, і не забувайте донатити на З С У.